Тролейбус працює без кондуктора. Оплата готівкою здійснюється у водія.
Від липня у тролейбусах Житомира припинили працювати кондуктори. Відтак пасажири сплачують за проїзд або через валідатор, або у водія. Пасажири зізнаються, це незвично, а подекуди додає клопоту.
Чесно, непривично. В нас в Рівному ще досі кондуктор, трошки незвично.
Трохи незручно, але я не знаю, ми не місцеві, ми не з Житомира, то нам все одно, в принципі, ми привикли, завжди в маршрутках платимо.
Ну, якщо сам йдеш, то ще таке, а як дитина збоку, то незручно. А я дитину лишаю, якби без, без нагляду. Було б краще, якби, як я раніше обілечували кондуктор.
На нововведення нарікають деякі водії тролейбуса. Мовляв, тепер потрібно слідкувати не лише за дорогою, а й за пасажирами.
Дуже добре було з кондукторами, а зараз дуже велика відповідальність. Мало того, що за салон, то ще й дивитися на дорогу, і машини подрізають, і пішоходи вискакують де-небудь на дорогу, дуже незручно.
Навантаження дуже велике на водія. У нас дорога, у нас багато транспорту різного, у нас багато пішоходів, багато заторів, всякі складнощі по дорозі. Ми маємо дивитися тільки на дорогу і вести безпечно пасажирів. А в нас такої можливості, як то кажуть, трохи мало, тому що ми відволікаємося, нам треба обілетити пасажира, а є пасажири різні, тому додав, тому не передав, і це все увага.
Окрім того, додає Наталія, через обілечення пасажирів затримуються на зупинках, що призводить до порушення розкладу руху тролейбуса.
Буває багато пасажирів, буває мало, і коли треба обілечувати, треба трошки затримуватися, потім нам знов треба їхати по цьому розкладові, а щоб їхати по цьому розкладові, треба нагнати час. А щоб нагнати час, затори по дорозі, машин, ви ж бачите, скільки машин, і важко. Якщо б ми ось не обілечували, було б набагато легше.
На відміну від своїх колег, пан Віктор переконує, труднощів не відчуває.
З перших там днів, як деякі кондуктора вже не працювали на маршрутах, то я вже, в принципі, привик, привик і ну, таких складнощів немає. Людей трохи працюють там, вони обілечують на валідаторах, так що ну, для мене такої нагрузки не існує.
За даними начальника Житомирського Т Т У, сімдесят відсотків пасажирів розраховуються безготівково. Тому тримати понад півтори сотні кондукторів недоцільно. Прискорила процес скорочення і війна.
Ми планували на протязі перших трьох кварталів дві тисячі двадцять другого року скоротити службу збору виручки. В ній тоді було сто шістдесят кондукторів. Але війна внесла свої корективи. Тоді наш комунальний транспорт працював безкоштовно і взагалі потреби в кондукторах не було. Наприкінці минулого місяця останні кондуктори, це було тридцять п'ять чоловік, були скорочені. Із всіх ста шістдесяти кондукторів На нашому підприємстві залишилось сім чоловік, і дев'ять чоловік було переведено на, в групу контролю на підприємство «Житомир-транспорт». Там вони зараз і працюють. Остальні були как бы скорочені з виплатою матеріальної допомоги в сумі одного окладу.
Разом із тим Сергій Лазарєв додає, скорочення служби збору виручки тягнеться з дві тисячі шістнадцятого, відколи в комунальному транспорті ввели електронну систему оплати проїзду з ціллю економити фонд заробітної плати підприємства, що, власне, і вдалося досягнути.
Якщо так рахувати, то доля фонду заробітної плати кондукторів в зборі якби виручки складала десь десять-дванадцять відсотків. Наразі за те, що от система обслуговує Житомир-транспорт, ми сплачуємо п'ять відсотків комісії. Тобто, ну, економія є.
Що ж стосується нарікань від водіїв, то начальник Т Т У пояснює, усім не догодиш. Втім, зі свого боку зробили усе можливе, аби компенсувати водіям навантаження за рахунок доплат.
У нас кондуктори мали премію від збору виручки, і водії, які, ну, працюють з валідаторами, то теж мають как би, деякий, деякий відсоток від того, що вони здадуть в касу. Ну, в середньому водії тролейбусу у нас получають більше двадцяти тисяч гривень. Це, ну, без оподаткування, звісно, але це середня зарплата, тобто двадцять тисяч сімсот гривень.